Війна дійсно забрала в мене дуже багато, але ж я не з тих людей, які будуть здаватися. Наше життя – це вже ризик, жити в нашій країні – це вже ризик, так як в будь-який час може трапитись просто будь-що. Але ж ми вистоїмо, так як ми українці. І сьогодні я буду також ризикувати. Коротше, друзі, в мене є певна сума, яка в мене залишилась, і я пішов з нею в трейдинг. Я вже заробив частину там невеличку грошей, але це не мій шлях. Я хочу ризикувати, я хочу грошей, я вже дістався жити в ось таких умовах. Хоча і начебто непогано, але ж мені це не підходить. Коротше, ситуація наступна. На всі гроші, які в мене є, я сьогодні буду заходити в угоду по стратегії, і тут або все, або нічого. Якщо в мене все вийде, то я котрий раз доказую вам, що наші стратегії працюють. Якщо в мене це не виходить, просто забудьте мій канал, я більше сюди не повернуся. Фух, все або нічого. Поїхали. Ну що, друзі, і ось о, зараз я буду це саме робити, все, що я вам сказав. На шістсот сорок сім баксів я буду заходити в угоду. Або ж після цієї угоди в мене на балансі буде тисяча двісті п'ятдесят доларів, або ж нафіг в мене буде повний нуль. Але ж після втрати всього я не думаю, що я боюсь втратити якісь кошти. Це або призведе мене до ідеального прибутку, та я виберусь з того лайна, в якому я знаходжусь, або це засуне мене в лайно ще сильніше. Тож буду заходити в угоду на всі гроші, які в мене є, та я сподіваюся, що в мене все вийде. Коротше, я буду торгувати по боту, який абсолютно для всіх безкоштовний. Я його взяв у телеграм-каналі, там він доступний буде для всіх. Сьогодні я покажу, як він працює, тож прямо зараз ви це побачите. Тож, давайте, я не бачу сенсу тягнути, обираю валютну пару A U D, A E D C N U O T C і, обираючи її, я отримую сигнал. І сигнал на пониження. Так, і все, друзі. Продати на одну хвилину. Фух, ну тут або все, або нічого. Або тисяча двісті п'ятдесят доларів буде в мене на балансі, або буде повний нуль. Але ж поки що йдемо ми донизу. Ось наш сигнал. Сигнал на пониження. І що в нас тут? І ми так йдемо донизу. Господи, я благаю, щоб все воно було гарно. Я дуже, чесно кажучи, нервую. Але ж двадцять секунд ми вже летимо так, як потрібно. Ви просто подивіться. І мій прибуток з цієї угоди, якщо це буде плюс, буде плюс шістсот доларів, друзі. Залишається тридцять секунд. Сигнал був на пониження в нашому боті. І просто подивіться, йо-майо, пацани, це жесть, він реально працює. Господи, я навіть просто не розумію, чому хтось ще не взяв собі цього бота з Телеграму. Він у відкритому доступі повністю, повністю. І ви просто подивіться, які результати він дає. Ось сигнал, сигнал на пониження. Ось відпрацювання цієї угоди. І просто лічені секунди, плюс шістсот баксів прибутку, будь ласочка, і сюди, на базу, все. Я не знаю, що сказати, плюс шістсот доларів, все.
Я повністю вириваюсь з лайна. Я заробляю вже гарні суми грошей в інтернеті. В мене вже на балансі тисяча двісті п'ятдесят доларів. Ви самі пам'ятаєте, з якої суми я розпочинав. Подивіться, до чого я дійшов. Коротше, результат просто шалений. Дякую цьому боту. Друзі, якщо ви хочете в цілому такого ж результату, то не гайте час. В закріпленому коментарі буде там цей бот, буде наша віпка, буде ось ці всі наші параболік стратегії, наші фрактал стратегії. Ось, ви можете це все бачити, це все безкоштовно. Чат, торговий на ще один канал, мій основний канал. Чекаю вас всіх там. Йо-моє, ви просто подивіться на цей результат. Все, всіх обійняв, побачимось вже завтра. Я дуже радий.